Станемо свідками подій, які на сто відсотків змінить існування на життя.
Так, дійсно, адже слова «життя» і «вода» можна сміливо назвати словами-синонімами. На землі не існує жодного живого організму, у склад якого б не входила вода. Заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації Едуарда Івакіна та Уманського міського голову Юрія Бодрова.
Добрий вечір, друзі. Зі святом вас. Хочу сказати, я дуже добре пам'ятаю той день рік тому, коли ми також з вами спілкувалися на сцені. І тоді всі думали, що ну так, знаєте, стало модною традицією казати, що е, буде в Умані вода цілодобова, це вже обіцяли ще з радянських часів, і радянські керівники, потім інші різні, і, звичайно, бачки, кастрюльки і так далі. Все це в минулому. І тому, друзі, я вас дійсно вітаю, бо сьогодні ми маємо нове місце, як я і обіцяв рік тому назад. І хочу вам ще два питання підняти, щоб наповнювати ванні. А після це нормальне буде європейське місто. І у нас ще багато планів. Це і парки, і реконструкція площі, і фонарі, і ліхтарі, і благоустрій дворів, і так далі. Все це буде, я вам обіцяю. Я і надалі буду на вас працювати. І наостанок. Рік тому мені закидали, що як депутат-мажоритарник я парашутист, що після виборів я кудись поїду. Я хочу всім відповісти, ну, як кажуть, друзям і, вибачте, недругам. Говорять, вибачте, в Одесі не дождетесь. Нікуди я не поїду. Я і надалі буду працювати на те, щоб Умань розвивалась, щоб люди тут жили гідно і щоб це було нормальне європейське місто з високим, як кажуть, рівнем життя. Я вас ще раз вітаю зі святом і бажаю вам щастя, добра і Божого благословення. Дякую.
Дякуємо, ваші бурхливі оплески. Антон Яценко. До слова запрошується заступник.
More than just a couple times. Why do you flame? When there is a flame, someone's trying to get us, but just because it's not. Hey! Веселимся! А снится нам трава, трава у дома. Зеленая, зеленая. Поаплодировали сами себе! Молодцы! Ну, мы не расслабляемся. Вы знаете, я же как учитель физкультуры могу заставить там бегать стометровки, прыгать, но лучше давайте потанцуем. Готовы? И попоем. Sometimes I feel I'm gonna break down and cry. Я как у неволе дикий зверь.
У вас гаряче, як у вас красиво, як у вас щиро, як у вас по-доброму, як у вас тепло. Я вітаю вас з таким гарним святом. Я дуже рада, що сьогодні на цьому святі ми присутні, ми запрошені. І сьогодні найкращі пісні, звичайно, від усього серця, з вашими запальними танцями, з вашими гарячими серцями. Сьогодні на цій площі уманці!
Грішна я та любов. Я ж до тебе не побігла, попливла, а понад горами хмари наче соколи, а понад горами. Я палаю, бо тебе люблю, я
Більше мені музички сюди. Вище ручки, разом хором голосно і оба! Гей, оба! Спасибі вам! Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, де? В Умані спів, а уранці гринева річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукай туристів броду, бо прийшла весна, бо прийшла.
Весна, дівчина весна і разом. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
І ми не можемо цього зробити самі. Нам потрібна допомога. Тому ми запрошуємо на сцену народного депутата України Антона Яценка.
Заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації Едуарда Івакіна та Уманського міського голову Юрія Бодрова.
Ну, дійсно, у нас така мить дуже символічна. Звичайно, вода вже у всіх є, але ми маємо якось це так зафіксувати. Тому зараз ми відкриваємо цей символічний вентиль і буде вода. Я вас ще раз вітаю і запевняю, що вода буде у нас постійна і все буде хорошо. Вітаю ще раз вас зі святом. А зараз, ну що, поїхали? Точно? Ну, пошли!
Гучніші, гучніші оплески.
Фільмуйте, фільмуйте, дорогі друзі, цю подію ми чекали дуже-дуже давно. Цей надзвичайний день сьогодні настав для вас.
Ну що ж, і ось такий приємний урочистий момент. І, мабуть, попросимо Наталю Бучинську повернутися до нас, так?
Ну, ви знаєте, мене просити не треба, тим паче в такий момент. Я вас вітаю. Вода – це життя. І я дуже рада, що є люди. Я дуже рада, що взагалі ви одна, міцна, дружна, велика сім'я. Чи не так? Гори, ріки, полонина, це моя хором дружно Україна! Є на світі моя країна.
З цієї сцени ми знову скажемо доброго вечора! З вами Тимур Мірошниченко та Анюта Ставська.
Так, звісно, але це буде наступного року. До побачення, любі наші!
На все добре!